Вітаю вас усіх, друзі! Не знаю, чи потрібно вам це чи ні, але я на всякий випадок все ж таки запишу для вас відео, як прозвітувати тепер по звіту 4ДФ плюс ЄСВ об'єднаний по найманим працівникам по-новому, так би мовити. Тобто тепер у нас цей звіт є не квартальний, а щомісячний. Терміни для його подання за січень місяць у нас розпочалися із 1 лютого по 20 лютого включно. І, друзі, всім, кому потрібен зразочок, можливо, ви і самі це все вже зробили, але якщо так, для підстраховки, якщо ви ще це не робили, я сьогодні розгляну на всякий випадок для вас приклад. Отож, друзі, кому це цікаво, то тоді поїхали. Я зайшла в електронний кабінет, ось бачите, зайду у ведення звітності, як завжди. Для того, щоб прозвітувати за січень місяць, мені потрібно обрати правильний звітний період. І для цього мені потрібно обрати 25 рік і місяць січень. Я вже, бачите, відправляла цей звіт, він у мене з першого разу прийнятий, зелененький, пакет прийнято, все добре, але ось, бачите, друзі, для вас підготувала зразок і зараз швиденько нагадам, як ми створювали. Натискаємо, ось, бачите, друзі, «Створити». І ця формочка у нас тепер на другій сторінці. Ось наш звіт, який нас зараз цікавить по найманим працівникам, це F05 20 110. Бачите, податковий розрахунок нараховано і сплачено на користь фізичних осіб. Бачите, друзі, терміни до подання 20 лютого включно. Так, обираю цю форму, натискаю собі потрібні мені додатки. Наразі це додаток 1, додаток 4ДФ. І зараз мені додаток 5 не потрібен, тому що не було ніякого неприйняття, не звільнення. І далі, друзі, натискаю «Створити». Ну, зараз вже ви бачили, я для вас створила. Давайте зайдемо, розглянемо швиденько. І почнемо ми, друзі, із додатку 1. Бачите, нема такого, як було у нас раніше, як у нас був звіт квартальний, що включав у себе всі 3 місяці. Зараз у нас помісячний звіт, то і, відповідно, тут лише по одному додатку. Додаток 1 і додаток 4ДФ. І поїхали, друзі. Додаток 1. Згори йдемо. Звітний, 25 рік, місяць 1. Далі електронний кабінет, тут підтягнув прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер і давайте розглянемо нашу табличку. Табличка, в принципі, друзі, абсолютно нічим не змінилася. В принципі, вона є такою, як була раніше, але на всякий випадок проговоримо. Отож, друзі, порядковий номер 1, громадянин України. Ось так чи ні, 0 або 1. Читаємо, ось, друзі, бачите, тут сноски, де ось у нас якісь є зірочки там, ось бачите, ось зірочка, і тут сноска у нас. І читаємо, що потрібно. Так, ну тут чоловік і жінка, зрозуміло, 0, 1, ідентифікаційний номер нашого найманого працівника, код категорії застрахованої особи.
Далі у нас, друзі, це одиниця, найманий працівник, місяць у нас перший, 25 рік, прізвище, ім'я по батькові найманого працівника. 14 колонка, 31 календарних днів було у нас в січні місяці. 16 і 17 колонка, друзі, 8 тисяч – це наша нарахована заробітна плата. Друзі, ви самі і без мене добре знаєте, а що не можна ставити 8 тисяч, нараховувати, вірніше, працівнику мінімальну заробітну плату, тобто кругла без нічого. Але я просто так ставлю, щоб для округлості суми і було видно, що це не менше мінімальне. Але, друзі, ну, ви нараховуєте свою таку відповідну заробітну плату. Далі, 18 і 19 у нас нулі, тому що нема донарахувань, тому що у мене не менше мінімальної, до нарахування мені не потрібно. І 20 у мене колонка, це 1760, іде це, тобто 22% нашого податку ЄСВ від 8 тисяч. Далі, 21 у нас колонка, ознака наявності трудової книжки одиничка, тому що є у нас трудова книжка. Далі 0, 0, 0, 25 у мене тут пусто в колонки і 26 знову 0. Тепер, друзі, все переносимо в усього. Ну, навпроти кожної колонки своє. 16 і 17 тут ось 8 тисяч, далі 0, 0 і 1760. І тепер, друзі, давайте розглянемо наш 4ДФ. Згори йдемо. Звітний, 25 рік, місяць 1. Номер розрахунку 1. Далі у нас що йде? 32 рядок, друзі, як зазвичай у нас йде адміністративно-територіальна одиниця, тобто місце знаходження. Далі у нас іде працювала за штатними договорами одна людина, за цивільно-правовими 0. Так само тут, в принципі, нічого не змінилося. У нас іде порядковий номер 1, код найманого працівника ідентифікаційний ми поставили, наша нарахована і виплачена заробітна плата, тобто сума доходу. Далі нараховано і перераховано податку ПДФО 18% і нараховано і перераховано військового збору 5%, це 400 гривень. Далі, друзі, ознака доходу 101, і тут більше, в принципі, нам нічого не потрібно. В всього, бачите, ми переносимо 8 тисяч, 1440, 1440, 400 і 400. І, друзі, що у нас тут нижче йде? Кількість рядків у нас 1, кількість фізичних осіб 1 і сторінок у нас 2. Оце, друзі, і все. Далі, що у нас залишається, це головний документ, як нам його правильно заповнити, і також йдемо згори. Звітний, 25 рік, місяць перший, номер розрахунку 1. Тепер у нас 32 рядок, ось наше місце знаходження, спускаємось нижче. Далі переходимо до нашої таблиці. Ставимо відміточку, якщо у нас тут вона не проставилась автоматом, на проти відомості про нарахування заробітної, бачите, що тут написано, нарахування заробітної плати. Ось у нас відмітка, тобто це додаток 1.
до пенсійного фонду, і в тому додатку 1 три аркуші. Ось ми поставили три аркуші. Далі, рядок 064 відомості про суми нарахованого доходу, це ПДФО, військовий збір, тобто це додаток 4ДФ. Також ми тут ставимо відміточку. І сторінок там дві. Далі у нас іде сьомий рядок, код виду основної діяльності у нас проставляється автоматом. Якщо ні, ось бачите, тут є довідник, і вибираємо із довідника. Тепер у нас 091 рядок, де роботодавець, у нас тут ось стоїть відміточка, бачите? Ось на всякий випадок тут я вам їх так проклацую. І спускаємось далі. 101 рядок, середньооблікова чисельність найманих працівників, у нас іде одна людина у мене була. Далі у нас тут ідуть нулі і ставимо в 102 рядок, друзі, що у нас була скільки кількість людей одиниця. І 103 рядок, бачите, скільки застрахованих осіб, також, бачите, тут стоїть одиниця. Тобто 101, 102 і 103 ми поставили кількість наших працівників, ось вони. Далі тут знову 0, 0, ну ви дивіться, можете ставити нулі, можете не ставити, як бажаєте. Далі напроти 106 і 107 це у нас відповідно чоловік чи жінка, ми ставимо одиницю або 0. У мене ось була жінка, я поставила одиницю, 0 напроти чоловіка, бо була одна людина. І переходимо до розділу 1, де нарахування доходу йде. 100, вірніше, 1-1 рядок, сума нарахованої заробітної плати, ось наші 8 тисяч, і переносимо в рядок 1 загальна сума, також тут 8 тисяч. Нижче спускаємося, рядок 2-1 роботодавцями сплачено 2%, 22%, ось 8 тисяч тут. І в рядок 2 також ми переносимо ці 8 тисяч. Далі спускаємось, друзі, у нас іде рядок 3-1, тобто це 22% від нашого 8 тисяч, тобто наш податок по ЄСВ 1760, і переносимо в рядок 3, також 1760. Так, і все, що залишається, це у нас сьомий рядок, загальна сума до сплати. Бачите, це, що підлягає сплаті за січень місяць, 1760. Все, друзі, більше тут нічого немає. Число, дата, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер тут у нас електронний кабінет автоматом все підтягнув. Ми перевіряємо наш документ, бачите, помилок не знайдено. І далі, друзі, зберігаємо, підписуємо, відправляємо і чекаємо на квитанцію номер 2. В принципі, друзі, все, що у нас було в тому звіті в квартальному, воно тут і залишилося, нічого тут немає, ніяких змін. Але ж самі сроки, от терміни для подання, потрібно звикнути, що тепер це щомісячний звіт, а не квартальний, і саме головне не забувати його своєчасно відправляти. Все, друзі, я сподіваюся, це відео було для вас хоч чимось корисним. Ось, і якщо у вас виникають додаткові запитання, пишіть їх у коментарях. А поки я вам всім дякую за увагу. Я бажаю вам всім миру, добра, успіхів і до наступних зустрічей.